Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зе Ес У спростували про те, що інформацію про те, що росіяни окупували два населених пункти в Дніпропетровській області. Росіяни відновили удари по енергетичній інфраструктурі, а також на території Рязанської області країни-агресора стався потужний вибух на магістральному нафтопроводі Рязань-Москва. Про це не тільки поговоримо далі. Мій гість сьогодні – це Владислав Селезньов, військовий журналіст та спікер Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітання вам, пані Фаїна, навзаєм. Героям слава!
Пропоную розпочати з Дніпропетровщини. Як ми знаємо, напередодні аналітики порталу Deep State показали просування ворога і активність ворога. Два населені пункти, зокрема Дніпропетровської області, Запорізьке та Новогеоргіївка. Потім представники Генштабу вийшли зі спростуванням і сказали, що бої є, зокрема в Новогеоргіївці, але окупанта вдалося відтіснити, росіянам там закріпитись не вийшло. Як ви бачите, що там далі може відбуватись, як розвиватимуться події, які ризики? Тому що населені пункти, вони прямо на межі, це і Дніпропетровщина, і Запоріжжя тут поруч. Що може далі відбуватись?
Давайте спочатку з'ясуємо, хто ж таки правий: Deep State, моніторинговий проєкт, чи Український Генеральний штаб, який своїми речниками заявляє про те, що інформація, яка поширюється Deep State, вона не зовсім відповідає тим реаліям, які є на землі. Насправді праві і моніторинговий проєкт, і офіційні речники. Поясню чому. Моніторингові проєкти зазвичай використовують для оцінки ситуації на полі бою фото та відеозведення, які ширяться відповідними інтернет-ресурсами. І тому цілком ймовірно, що в районі Запорізької, Нової Георгіївки ми бачили таку собі опцію флаговтика. Часто густо до таких дій вдаються росіяни, щоб продемонструвати на широкий загал, що вони мають серйозне просування на полі бою і тримають під контролем ті чи інші населені пункти. Офіційні ж речники е, спираються в своїх заявах на зведення, на доповіді з частин та підрозділів, які безпосередньо виконують завдання на полі бою. І, відповідно, якщо навіть ворог і намагався вдертися на територію тих населених пунктів, цілком ймовірно, що в рамках контрнаступальних дій ці населені пункти були звільнені від ворожої присутності, а ворога було знищено або взято в полон. Тому очевидно, що в цій ситуації, я думаю, що варто дочекатися певного проміжку часу, щоб побачити тенденції, тобто ворог буде готовий, буде готовий зосереджувати додаткові сили та засоби, щоб атакувати на цих напрямках. Це, чи все ж таки це була така разова інформаційна акція. Що ми маємо розуміти? Ворогу, по, по великому рахунку, немає жодного сенсу рушати в глибину території Дніпропетровської області, не вирішивши ключові задачі на літній етап наступальної кампанії, А тут йдеться про контроль ворожими силами над Покровськом та Мирноградом. У ворога навіть і в осяжній перспективі немає варіантів, що він зможе це реалізувати, хоча певні рухи, дії ворог вчиняє, щоб таки дістатися визначених населених пунктів з метою їх контроля. сто десять тисяч угрупування російських військ, яке діє на цій ділянці фронту, і, як на мене, абсолютно красномовний аргумент. Але стійкість та непохитність нашої оборони не дозволяє ворогу мати бодай якусь надію, що в осяжній перспективі ворог це зможе зробити. Звісно, в рамках штурмових дій чи лобових атак у ворога немає жодних шансів. Але ворог намагається зараз діяти дещо інакше. Він намагається створити лещата оперативного оточення нашого угрупування, що діє в районі Покровська та Мирнограда, шляхом перерізання ключових автомобільних магістралей. Мапа Deep State в цьому контексті абсолютно красномовна, тобто ворог зараз намагається рушити в такий спосіб, щоб взяти щонайменше під вогневий контроль, а також під контроль за допомогою ударних дронів, ті самі автомобільні шляхи, сполучення, які забезпечують усім необхідним наших оборонців в цьому районі. Що з того вийде? Відповідь на цьому, це питання знаходиться в площині ресурсних можливостей, відповідно як росіян, так і українських сил оборони. Як відомо, останнім часом український генеральний штаб перекинув в район Покровська та Мирнограда додаткові сили та засоби, тому я маю надію, що ворог в осяжній перспективі не здобуде жодних територіальних здобутків. Щонайменше бої, які відбуваються на північний, в районі північна, на північний схід від Мирнограда, в цьому контексті є дуже красномовними. Хоча, знову ж таки, що зможе зараз ворог додатково додати на цю ділянку фронту, достеменно невідомо. Так, відомо, що частину своїх сил та засобів він зараз вже забрав з території півночі Харківщини та Сумського напрямку, перекидаючи в район е- Мирнограда, а також Покровська. Як швидко вони там з'являться, і якщо з'являться, в який спосіб їх ворог буде використовувати, ми дізнаємося вже по факту. Ну а поки що констатуємо той факт, що в районі Покровська та Мирнограда зараз відбувається левова частина бойових зіткнень протягом доби на всіх, якщо ми беремо за основу всі ділянки фронту.
Пане Владиславе, у мене уточнення по тактиці росіян, оце флаговтикство, яким вони займаються. Яка їхня логіка? Це вони роблять під примусом чи заради якихось медальок та нагород? Навіщо вони йдуть з цими триколорами, розуміючи, що там їх наздожене, ну, як мінімум, український дрон, і навряд чи вони вийдуть звідти?
Причин декілька. Ну, по-перше, їхні командири мріють про нові зірки на погонах, а також ордена та медалі від російського уряду. По-друге, в такий спосіб просувається наратив, що російська армія непереможна, і для російського вже народонаселення створюється Така ілюзія неймовірних перемог та зрушень на полі бою на користь російської армії. Бо кінець кінцем мартиролог російських втрат збільшується, збільшується, труни йдуть буквально потоком в російські міста та села. Ну, треба щось на додачу до тих трун довести до широкого загалу в Росії якісь там успіхи. Якщо успіхів немає, їх треба вигадати. Ну і звісно, що історія з флаговтиками, вона досить красномовна. Тим більше, що за принципом діяльності моніторингові ресурси, зокрема українські, чітко, чітко рефлексують на ті зміни, які відбуваються на полі бою. Згадаємо бойові дії на, в районі, в напрямку на Доброполя. Там ворог в рамках інфільтраційних заходів спромігся зануритись в глибину нашої оборони на відстань до сімнадцяти кілометрів. Чималі відстані, відповідно, докорінно змінилася мапа Deep State через цю інфільтрацію, хоча де-факто кількість сил та засобів, які ворог спромігся е, завести крізь наші бойові рубежі та позиції, не була надто велика, щоб ворог абсолютно впевнено почувався, е, почувався на цих територіях. І, в принципі, потім певні контрнаступальні дії українського війська довели неспроможність росіян втримати під контролем ці території. Бо одна справа прорватися крізь наші бойові порядки на мотоциклах чи пристосованій автомобільній техніці з легким піхотним озброєнням, а інша справа протистояти українським підрозділам, які мають на озброєнні в тому числі важку бронетехніку. Шансів на утримання позиції у ворога не було зовсім. Але тим не менш, ми маємо враховувати цей факт, особливо в контексті певної зміни тактики застосування ворогом своїх сил та засобів. Якщо півроку тому назад ми говорили з вами про те, що ворог діє малими піхотними групами, то тоді йшлось про кількість підрозділів чисельністю від п'яти до дев'яти осіб. Тобто таке себе відділення працювало на визначених рубежах та позиціях. Зараз ми дедалі частіше бачимо або поодинокі випадки, коли діють наодинці російські піхотинці, або в групі два-три військовослужбовці. Тобто значне зменшення чисельності тих самих штурмових груп призводить до того, що певною мірою у росіян зменшується кількість втрат. Бо, умовно кажучи, мінометна міна, яка прилітає в місце зосередження підрозділу, в якому є дев'ять осіб, відповідно дев'ять трупів внаслідок влучання, прямого влучання тієї мінометної міни. І зовсім інший порядок цифр, якщо та міна прилітає в е, скупчення особового складу російської армії чисельністю чи то двоє, чи то три особи. Тому я думаю, що за таких умов цей фактор, звісно, треба враховувати. І враховуючи цей фактор, треба певною мірою змінювати стратегію організації нашої оборони на різних ділянках фронту. Чи є в цьому процесі певні зрушення? Я думаю, що так є. І не дарма російські зет-пабліки буквально валають через те, що на Запорізькому напрямку, на півдні Запорізької області, Україна почала дедалі частіше використовувати спеці-, спеціальні протипіхотні міни. Вони демонструють свою ефективність. Ми останнім часом значно масштабували виготовлення саме такого типу піхотного озброєння, бо Україна, як відомо, вийшла з Оттавської конвенції щодо заборони використання протипіхотних мін. А отже, ми отримали додатковий важель впливу на ворога, який стикається з серйозними труднощами, просуваючись вперед по територіях, не використовуючи при тому автомобільну, чи то мотоциклетну, чи то тим більше бронетехніку. Тобто ворог став в цьому сенсі вразливий, а це нам дуже важливо, бо це серйозно сповільнює, а інколи навіть взагалі зупиняє будь-який ворожий рух.
Так, що ж, пропоную рухатись далі. Як ми знаємо, пане Владиславе, російські війська минулої ночі завдали удари по енергетичних об'єктах в кількох областях. Зараз подекуди є перебої зі світлом, ці населені пункти відомі, відновлюють там постачання. Як ви бачите, чи це ми вже підбираємося до цього періоду, наближаємось так до опалювального сезону, і вони будуть тільки збільшувати свої атаки? До чого готуватись, так, до чого варто бути готовим?
Так, пані Фаїна, я думаю, що наші спеціалізовані підрозділи, пошуково-рятувальні групи вже на поготові, бо очевидно, що з наближенням до опалювального сезону ворог буде масштабувати свою терористичну діяльність, спрямовану на руйнацію наших підприємств енергетичного комплексу. Адже внаслідок минулонічної атаки ворожих дронів деякі регіони Полтавської та Сумської областей втратили не лише електрику, а й водопостачання. Серйозний виклик, і ми маємо розуміти, що, скоріш за все, така діяльність ворожого війська буде лише масштабуватись, чим ближче буде до осінніх злив, а згодом до ем, заморозків в зимовий період. Ворог свідомо діє в такий спосіб, щоб позбавити українців сталого, звичного, безпечного способу життя, намагаючись залишити нас без електрики, без зв'язку, без тепла. Ми не першу зиму будемо е, зустрічати в таких непростих умовах. Пам'ятаємо і двадцять третій, і двадцять четвертий рік, і е, зиму з двадцять четвертого на двадцять п'ятий. Е, тобто ворог свідомо діє в такий спосіб, щоб завдати нам чим більше шкоди, в тому числі руйнуючи ті об'єкти, які ж є життєво важливими для сталого та безпечного нашого майбутнього. Тут я думаю, що апелювати до наших західних партнерів, мабуть, що і не варто. Навряд чи на будь-які політичні заяви та рефлексії з боку європейських чи заокеанських країн буде якось реагувати Володимир Путін. Але от що варто робити, так використовувати цей аргумент в якості е, варіантів важелів впливу на позицію наших західних партнерів. Бо для того, щоб ми були захищеними від ворожих дронів та ворожих ракет, нам потрібні засоби протиповітряної оборони. Причому тут йдеться не лише про славнозвісні Петріоти чи САМПТІ, нам потрібні в тому числі системи П П О близького та середнього радіусу дії, які для нас можуть бути ефективними та надзвичайно допоміжними, особливо якщо йдеться про прифронтові та прикордонні території. Тож очевидно, що потрібні засоби вогневого ураження, протидії проти ворожих дронів та ракет. Ну і, звісно, потрібні далекобійні ракети, які будуть спроможними нищити як військові об'єкти на теренах Російської Федерації, зокрема ті, які дотичні до ракетних чи дронових атак, а також підприємства російського оборонно-промислового комплексу, які дотичні до виготовлення тих самих чи то дронів, чи то ракет. Тобто бойова робота має починатися від ворожих берегів. Військова книжка, ну, звісно, в контексті військово-морських справ пише таке: надійний захист наших берегів починається від берегів супротивника. Тобто ми маємо діяти і на випередженні в рамках превентивної діяльності, наносити ураження по тих об'єктах на території Російської Федерації, які задіяні в цьому ракетному та дроновому терорі.
От, власне, пане Владиславе, щодо ударів. З'явилася інформація від ер бе ка України з посиланням на джерела у ГУР, Головному управлінні розвідки Міноборони України, що пролунав вибух на нафтопроводі Рязань-Москва, і нібито цей нафтопровід відповідав за постачання нафтопродуктів аж до столиці. І тепер все під питанням. І згодом ми отримаємо більш детальні висновки, я так розумію, або оцінку, наскільки масштабним був цей удар, наскільки він завдав неприємностей ворогу. Як ви вважаєте, і, в принципі, напередодні Reuters оприлюднили статтю, що вже сімнадцять відсотків нафтових потужностей вдалося вибити українським добрим дронам. Як ви вважаєте, чи варто нам очікувати, що ці удари будуть продовжуватись, так? Чи будуть вони, наприклад, бути, чи можуть вони бути комбіновані, наприклад, не тільки дронами, а і ракетами? Тому що ми вже бачили, в мережі з'явилися і довгий Нептун, і ракета «Фламінго» українська. Тож чи можуть ця зброя теж бути долучена до дронових атак по нафтопереробним потужностям ворога?
Чи варто ототожнювати військово, військово-технічний потенціал Російської Федерації та українського війська? Ну, звісно, що ні, адже ресурсів у росіян на порядок більше. Але в рамках асиметричних дій українських сил оборони ми маємо успіхи. І згадані вами епізоди – це ж лише частина тієї планомірної діяльності українського війська, яка спрямована на послаблення ворожого бойового економічного потенціалу. Прильоти по залізничних станціях, по об'єктах нафтопереробної промисловості Російської Федерації, По ключових портах, зокрема тому самому Усть-Луга, вони не є випадковими. Ми системно працюємо над тим, щоб максимально вихолостити економічний потенціал росіян, адже відсутність сталого вивезення корисних копалин з території Російської Федерації позбавляє Росію ну, певної частини валютних надходжень, і левова частина з яких потім спрямовується на фінансування російської агресії проти нашої країни. Звісно, що тут попереду дуже багато роботи. Якщо навіть цифра в сімнадцять відсотків зруйнована на, на нафтопереробного виробництва в Росії і підтверджується на, на ну, реаліями, в будь-якому разі це лише невелика частка того самого виробництва. А отже, нам є над чим працювати, щоб чим більше завдати шкоду, зокрема цій галузі російської економіці, бо це позбавляє ворога певної частини ресурсів. А це, безумовно, дуже важливо. Наявність в арсеналі українського війська відповідно ракет до, чи на кшталт довгого Нептуна, чи ракети Фламінго, звісно, це дає нам можливість, бо ключовий фактор тут полягає в тому, що ми не маємо питати дозволу від наших європейських чи заокеанських партнерів на застосування такої потужної ракетної зброї. Те, що виготовляє українська оборонка, відповідно, ми можемо використовувати на власний розсуд, зважаючи на ситуацію на полі бою, на необхідність та доцільність проведення такого роду акцій. Але тут важливо, я думаю, згадати слова гендиректора ка бе «Луч», ем, пана Коростельова, які він мені сказав ще рік тому, влітку двадцять четвертого року. Буквально звучало це так. Владислава, попереду на ворога чекає ще чимало неприємних сюрпризів. ка бе «Луч» працює над посиленням бойових можливостей ракети «Нептун» і в частині збільшення її далекобійності, і посилення потужності її бойової частини. І, в принципі, те, що зараз ми бачимо на презентаціях, це фактично доведений факт того, що таку ракету довгий, товстий Нептун ми маємо. І є ще інсайдерська інформація про те, що ці Нептуни вже застосовувалися на великих відстанях і вражали ворожі об'єкти, зокрема на території європейської частини Російської Федерації. Зараз лише питання в збільшенні фінансування цих проєктів для того, щоб масштабувати кількість виготовлення тих самих ракет, бо це насправді важливо. Той самий аргумент, якого, на думку американського лідера Дональда Трампа, Україні бракує, ось якраз ті самі ракети, які можуть стати для нас допоміжними в частині нищення не лише військового, а й економічного потенціалу Російської Федерації.
Ну і, власне, щодо зброї, одразу кілька анонсів привернули мою увагу. Зокрема, Бельгія передає нам чергову партію літаків еф шістнадцять. Обіцяють, що на протязі наступного місяця отримаємо кілька літаків.
А, і також з'явилася інформація, що ми чекаємо американські ракетобомби ЕРАМ, дальність яких понад чотириста шістдесят кілометрів, універсальна зброя, е, може збивати і повітряні цілі, і балістику, як заявлено, е, має точність високу до десяти метрів ураження, ну і швидкість там зазначена максимальна сімсот шістдесят три кілометри на годину. От США схвалили продаж нам, звісно, через європейських партнерів, е, продаж трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти таких ракетобомб. М, На вашу оцінку, пане Владиславе, наскільки це суттєве посилення, е, наскільки це потужна зброя?
Звісно, це серйозне посилення, тим більше механізм кріплення цих ракет-бомб досить е- поширений. І я думаю, що левова частина нашого авіаційного парку буде спроможним стати носіями для цього типу озброєння. В будь-якому разі ресурси для українського війська потрібні, тим більше далекобійні ресурси. Давайте згадаємо, наскільки докорінно змінилася ситуація на полі бою з передачею нам перших партій хаймарсів, те, те саме пускових установок і, відповідно, комплекту ракет до них. Тоді «Хаймарс» працював на відстань до вісімдесяти кілометрів, що докорінно змінило російську логістику, бо ми буквально її виносили, палили повністю. Ворог тоді був змушений перелаштовувати свої логістичні програми для того, щоб розміщувати свої запаси на відстані понад вісімдесят кілометрів. Згодом ми отримали перші партії товстих американських ракет типу «Атакамс». Вони так само чимало, здійснили чималий вплив на ворожі сили та засоби. Зараз ми ведемо мову про те, що американський уряд готовий передати нам відповідну компоненту з числа тих ракетобомб типу ЕРАМ. В будь-якому разі ці можливості збільшують наш потенціал, бойовий потенціал щодо ураження військових об'єктів як на тимчасово окупованих територіях нашої країни, так і на території безпосередньо Російської Федерації. Ресурси є допоміжними, є визначальними, якщо ми говоримо про наше протистояння, про її результативність.
Так, ну і на завершення, пане Владиславе, цікава ваша думка. Як ми знаємо, невдовзі відбудеться черговий «Рамштайн» у змішаному форматі. Деякі країни-учасники будуть онлайн, деякі країни-учасники будуть фізично там. А, як ми пам'ятаємо, минулий «Рамштайн» був вперше без участі глави Пентагону, якщо мені пам-, пам'ять не зраджує. А, як буде цього року, ще, ще не бачила офіційних, е, заяв, чи буде він чи ні фізично. Які ваші очікування? Чи будуть, е, якісь анонсовані великі постачання? Чи це буде за зачиненими дверима і, е, якимись більш таємними списками, а не так, як це було на публіку раніше?
На першому етапі російсько-українське протистояння само формування проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс», тобто дотичність до цього проєкту понад п'ятдесят країн світу, було важливим політичним сигналом, зокрема для Пекіна та Москви, щодо того, що навколо нашої країни сформована коаліція країн, які готові нас підтримувати. Зараз я думаю, що актуальність проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс» дещо зменшена. Ну, по-перше, лідерські якості втратила е- Америка. І нинішній шеф Пентагону Піт Хегсет, ну, мені здається, взагалі якесь непорозуміння в частині очільника оборонного відомства Сполучених Штатів Америки, але маємо те, що маємо. Що ж стосується поставок озброєння та військової техніки, то часто густо останнім часом ми отримуємо е, добрі звістки в рамках двосторонніх міждержавних комунікацій, відповідно, рішень. Не завжди за наслідками того чи іншого Рамштайну ми чуємо стільки добрих звісток, як якщо у нас відбуваються прямі зустрічі з нашими європейськими в основному візаві. Що стосується лідерських якостей США, то в принципі абсолютно чітко зазначив свою позицію американський лідер Дональд Трамп. Він сказав, що більше Америка не фінансує Україну та українську армію, але готова продавати європейцям зброю для забезпечення потреб України. Це бізнес-підхід, ну така наша нова реальність. Дякувати Богові і нашим західним партнерам, вони мають фінанси, мають натхнення, мають бажання, причому це бажання абсолютно раціональне, бо тут зараз саме українське військо забезпечує їх безпеку, мають бажання та необхідність е, посилювати бойовий потенціал українського війська, і це чудова процедура, яка створює для нас відповідні можливості щодо посилення наших бойових можливостей, а значить отримання відповідних аргументів е, напередодні певних перемовних треків. Бо ми знаємо, що позиція Путіна непоступна, він прагне здобути контроль над всією Україною. Ми хочемо вижити, зберегти нашу країну, зберегти леву частину українства, а отже, варіантів для компромісу немає. Тому я думаю, що, скоріш за все, ситуація і в тому числі в рамках перемовного треку буде вирішувати суто виключно на полі бою.
Та, тому принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас із вами. Спасибі вам, пане Владиславе, за ваш час, за вашу експертизу, за те, що долучилися. Дякую.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, щоб якомога більше людей бачили правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.